Усім привітулі! Де я можу демонструвати, що я таки вдягаюся? Я не хожу постійно в спортивному костюмі. Інколи я отак вдягаюся. <laughs> Мої улюблені мої сапожечки. Вони такі сапожечки, що вони, знаєте, як це, босоножки. <laughs> От дивіться. Вони ж всі в дірочку, легенькі, в них потрібно літом ходити. Але кому це пояснити? Кажуть, знову в сапогах? Ні. Це такі сапоги, як туфельки. От. Туфельки, тухольки. Все, мої дівчата поприходили, я вже перевдягаюся і будемо танцювати. Я задоволена. <laughs> Сьогодні п'ятниця, ми знову танцюємо, і дівчата поприходили, незважаючи на те, що свята попереду. І вже ж сьогодні всі варять холодці. <laughs> Чуєте, як там у нас шумно в роздягальці? Всі прийшли, всі молодці.
Доброго раночку! Отак починається наш раночок. Кеті вилазить з свого диванчика, отак приходить до мене. 10 хвилин обнімашок, цілувашок. Та, бо так зразу вставати не корисно, ні. Треба трошечки понежитись отак біля Тані. Отак от понежитись треба.
Усім привітулі! Як починається наш ранок, ви вже бачили. Ну, потім, звісно, ми йдемо гуляти, бігаємо 2 години по пісках. І ви це вже багато разів бачили. <laughs> Тому ми вже навіть не знімаємо. Кажу, боже, ми вже задовбали своїми собаками. Звісно, нам на це не можна надивитися. Але ж я розумію, коли кожного разу включаєш відео, там біжать 3 собаки, то воно ж, мабуть, не цікаво. Хоча, якщо цікаво, то пишіть, будемо знімати. Де я зараз була? Я була на пошті. Ну, я, звісно, відправляла равликів, ну то таке. Отам, бачите в мене, отам ззаду? <laughs> Коробка здорова. От здогадалася, що там? Там знову Кетін диванчик. Діванчик для Кеті. Ой, зараз я ще трошечки по магазинам, ну, бо завтра ж Великдень. Мені вже Ірочка дзвонила, в общем, дівчата мої всі, ми збираємося. Ну, зранку ми будемо з собаками, з дівчатами, теж трошечки там яєчками почокаємося. А десь на час дня ми домовилися вже з друзями, з родичами. У нас друзі всі родичі, як завжди. Іра з Костей, друга сестричка Іра Щепачова, я з Вікою.
Сашка, подружка, хто там, ну, не знаю, може, ще хтось приєднається, ну, начебто все. Так що ми завтра збираємося, як я кажу, будемо чокатися яйцями. Бо виїжджаємо на природу, я, як завжди, за рулем. Хоча побачимо, в мене буває таке, що Віка каже: ой, мама, я пить не п'ю, я сяду за руль, ти можеш коньячка і накатіть. Всяке буває. Все, я зараз в Аврору. Ой, що мені треба в Аврорі? Хочу купити маленький термос. Не знаю, чи там є таке, чи ні, бо дорогий купляти не хочу, а йдемо гуляти з собаками і хочеться взяти з собою кави, а в мене отакий китайський термос здоровенний. Ну це що? Носити його з собою незручно. Все, поїхали, поїхали. А, ой, стоп, не поїхали. Окуляри. Дівчата, стільки мене питають, дайте посилання, дайте посилання на це саме. В їх є магазин Інстаграм, але я туди писала, я туди це безполезно, вони взагалі не відповідають. В них Viber. Я даю номер телефона, там пишу вам в повідомленнях, кому треба, я даю номер телефона, ото по тому номеру телефону заходите, під'єднуєтесь до Viber, і вона там в Viber за день 10 пар показує, які отримали, які краще, які з фільтром, які без антиблік, і, в общем, там все ясно і понятно. Але іншого варіанту немає, бо в Інстаграм я намагалася, а ведуть вони прямі ефіри кожного вечора в Тіктоці. І там прям оттуда продають. Я не знаю, як вони це роблять. Ну, в общем, кому цікаво, пишіть, я напишу номер телефона Вайбера. Тепер точно все, поїхала.
Поки я сходила в Єву, тільки хотіла жалітися, що стільки грошей витратила. А ось, пожалуйста. Все ж к деньгам, все к деньгам. А яка краса. Отак от. Ну, гроші просто попруть. Просто лобове скло. Ну, так хорошо ж. Все то гроші, гроші. От, клас. Я прийшла до Віки, принесла диванчик, а вона мені каже: тиша, спокій, знімаю, крашу яйця.
Сейчас ще одне надо.
О, щас ще буде. Давай я щас піду, а ти потім ще одне покрасиш, давай.
Не, подожди, я хочу, щоб ти на мою камеру і зняла мені на влог.
А я хочу, щоб хорошо, давай, зніму.
Рукодільниця, рукодільниця.
А що ти, ну?
Ну, побачимо, як розмотає, що воно буде. Я з серветочок буду робити. Я вон опять купила серветочки. Слава Україні, в мене буде яйце.
Яйце, слава Україні.
Да?
Ну, чудово. Ще одна ліжаночка для Кеті. У мене вже є одна, уже дві, да? І ще одна приїхала. Зараз будемо дивитися. Я сподіваюся, що нарешті вона така, як треба.
Я дуже сподіваюсь, бо це от там, де я замовляла там Кеті оту велику її лежаночку. Вот. І я сподіваюся, що буде класно.
Ну да.
А я зараз прийду додому і буду розпаковувати свою сумку і покажу вам, які в мене будуть яйця. В мене буде яйце Україна понад усе. <laughs> От прямо отаке яйце буде. Ох, люблю я оце діло.
Всі блогери, як блогери, фарбують яйця за тиждень до того, як Пасха, щоб же ж переглядів більше було.
Я буду сміяти. Ага. Щоб всі ж подивилися, як, да. Ага.
А ми лінтяї.
Ні, ну я ж за тиждень намагалася показати, як я серветочки робила.
А, ну да. Ти справжній блогер.
Да, я справжня.
А я ні.
Ой, вилазив вже диванчик, бачите, вилазив. Ой, нарешті, Боже, він такий.
Боже мой! Ура!
Він такий, як треба.
Да. Ой, клас, клас.
А ну, клади на пол зразу.
О, Боже, і що? Ну тільки ж нема замочка.
Нема замочків.
А ми і не спитали.
Это капець.
Блін. Подожди, ну як же ж? Ні, есть.
Ой, Віка, ну ти мене на це саме.
Всередині, ось все.
Думаю, ну господі, ну невже ж.
Значить, да, я помню, ми у нас диви.
Ні, ну без замочків це вообще, це все, не, навіть не.
Є замочок. Ось все всередині. Подожди. Вони работают. Да.
Есть, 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 по кругу замочок.
Ой, і там даже не этот, воно в чехлі, поняла?
Отлично.
Оця штука в чехлі.
Прям чехол виймаєш і чехол закладай.
Супер, скільки він? 900 гривень.
Боже, 900 гривнів, да. Ні, ну воно того варте.
Да, согласна.
Що ж порівнять з тим бутафорією, що приходила. І теж, і то 800, да.
Ото 800 коштує.
Нет, супер диванчик, супер.
Клас. Ой, молодці які. Це наша українська фірма.
Наша українська фірма. От все, дивіться, клас. Все, у Кеті вже тепер точно свій диванчик.
Ідеальний розмір.
Ідеальний розмір.
Все, веди собаку.
Боже, клас.
<laughs> Веди собаку ти на примірку тепер. Глянь, як став.
Клас вообще. Прям глянь, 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 да.
Прям як тут і був.
І там по розміру вообще ідеально.
Да. Клас.
Восхищаємося, наша українська фірма робить отакі диванчики.
Да.
Це вам не якісь там аліекспреси.
Це ми на OLX, да, знайшли?
Да.
Знайшли, написали їм, вони нам.
Де? Я не знаю, я на Ні.
На OLX чи на Prom.ua, я не пам'ятаю. Ніяк тут немає показати. Ні, логотипа немає.
А логотипа немає. А був отут у їх, отак, пам'ятаєш, ми як замовляли?
Та це не тут був, це в тому, що я купила на AliExpress.
Отут був логотип. Ага.
Ні, це тут немає. Зря, зря.
Ну, в общем, класний.
Була б зараз їм реклама безкоштовна.
Я вже вдома, тут мене вже зустріли. Так, і показую, що ж таке я накупила. <clears throat> За чим я їхала? Термос. Слухайте, ну класний термос. Ну ти, <laughs> Кеті, ну боже, ну на що ти ото? Класний термос. Так, дивіться, який термос. От. Ну, класний. З пімпочкою з усією, все як треба. Всередині залізний. Ну, тобто термос. Да. І що тут? Ну, от 4-5 чашечок сюди можна влити. І нормально, нащо мені отой здоровенний термос? Клас, я задоволена. Ну і коштує 116 гривень. Ну, не всі гроші світу. Та ще й гарний такий. Так, далі, по що я їздила? По фарбу. От таку купила фарбу, акція. От я купила таку русу. <laughs> Спробувати. Так, а друга подарунок, да? Ну, а другу, як завжди, ну, тобто, якщо не сподобається, то перефарбуюсь. Так, і ще купила ось такі штуки. От, дивіться. От пишуть з ефектом ламінування. Каротин, там тра-та-та, ну, то таке. Ну, я от взяла, дивіться, колір світлорусий. Тобто, я думаю, якщо я оцим пофарбуюся світлорусим, і потім оце тонуюча маска. Ну, можливо. І от взяла, мені дуже сподобався отакий колір. Ось, дивіться. Капучино. <laughs> От хочеться щось поміняти, да? Тобто на русявий, звісно, капучино, хоча можна і на цей. Дівчата, якщо хто брав, бо вони є в великих банках, ну, дешевше брати отака 34, по-моєму, стоїть, чи, по-моєму, 34, я вже не пам'ятаю. Вот. Та і краска оця недорога, там щось 56 гривень. Ну, в общем, на шару пліз. І оці штуки. Ну, оце мені дуже цікаво. Може, хто брав, То напишіть мені, будь ласочка, як воно там тримається і все таке. І от, бананка, 90 гривень. Легесенька, тонесенька, для чого вона мені? З Кеті зранку гуляю, ну все, коли в куртках, там понятно, що коли ти в куртці, то в тебе там кармани і все. А зараз лосіни, футболка і все, класти нема куди. У мене є Машина, яку Маша мені дарувала з її магазина бананка, але ж вона не дуже зручна для прогулянки. Ну, шкіряна, вона більш тяжка, це ж воно взагалі таке легесеньке-легесеньке. От сюди телефон, да, сюди оці там кормяшки, вкусняшки, все класно. Вот. Короче, оце вообще я дуже задоволена. На пояс причепила і пішла. Ну, от. Так, тепер купила, ага, буду ж яйця, знову ж яйця красити. Отаке в мене буде яєчко, дивіться, отак от буде обгорнуте отаким квіточками. А в мене ж ще ті залишилися серветки, пам'ятаєте, що я вже красила яйця. Ось вони в мене, ось вони в мене. Тут чуть не купила знову такі самі. Ось у мене ж ще є лімончики, і Христос Воскрес, оця класна. Зелене я забракувала. Ага, отаке в мене ще є, воно квіти. Да, в общем, є з чим фарбувати. Но головне в мене буде яєчко, знаєте яке? Отаке буде яєчко головне. Все буде Україна. Отак буде на яєчку. Все буде, а знизу Україна. Я ж можу розрізати і зліпити, як мені хочеться. Да, і з другого боку, а така дівчинка. <laughs> Боже, радію, як дитина. О, тут у мене ще носочки. Такі класні носочки. Ай, вообще. Класнючі, класнючі. І теж, ой, господи, я вже не пам'ятаю, чесно скажучи, по цінам. Щось 26 гривень. Ну, в общем, дуже дешеві. Ну, бо ці ж акції, акції, скидки, акції. Ось. Так, і що ви будете сміятись? Ні, ну куркуму я купила, куркума завжди потрібна. Класна куркума. Та й думала, що може ж таки якесь яйце покрашу. Хоча вже зараз дивлюся, і Віка отам грається, а я не хочу гратися. І будете сміятися, що я ще купила. Сіль. Бо в мене сіль в хаті закінчується. Просто закінчується сіль. Так, далі розпаковочка.
Руколо, руколо, бо позвонила Ірочки, кажу, хто був на базарі, дівчата, хто щось зелені купив, бо в мене перець, помідори, огірки, все, а от зелені немає. А тут заходжу, така класна рукола, і опять же ж таки акція. Ох, ця акція. Так, ну що, Віка казала, що спече якісь сирні пасочки, ну, кексики. А я зайшла в молі, а там оце сирна, я її навіть зараз розріжу. Уже ж ввечері, що ж, уже все, Христос воскрес. І спробую. Бо я знаю, що сирна, вона дуже смачна, дуже. Боже, як у мене пересохли руки, це страшне. Так, тільки в камеру бачу. Ну, звісно, я собі купила таку маленьку бутилочку коньячка. От, чи вип'ю, чи не вип'ю, але купила. Так, сигарети то не реклама. Що я ще купила? Сметану, бо зараз я буду робити жульєн, гриби. Ну і молочко. Молочко, гриби я вже виставила. Так, ну то що, все, оце всі мої покупочки. Ось, бачите, гроші витратила. Але ж машину обісрали, значить, гроші будуть. <laughs> От так от. Головне це вірити. Деньги приходять легко і часто. Отак от. Да, на машину обісрали, все, все норм. Так, пішла я щось їсточки. А, я зараз ще покажу, я ж холодець зварила. Зараз подивимось, застиг чи ні. Не все показала, не все. Ще з сумки достала ось фері ще купила. І такий ж оце антискотч. Домити таки нарешті ті вікна. От. Так, і що? І холодець. Та-да-дам! Ну як це він мог не застить? От, звісно, о, дивіться, який гарний. Боже. Тут у мене і курка, і індича шия, і кусочок свининки. А кусочок свининки звідти, знаєте, з отої, як вона називається? <laughs> Кусок ноги. Кусок свинячої ноги, гомілка. От, тут все є. І Кеті вже біжить, біжить, тому що надо жрать, надо жрать. Я голодна, страшне. Будемо зараз їсти. Так, Кеті, будемо їсти, да? Да, будемо зараз. Ні-ні-ні-ні-ні. А тут, звісно, пахне дуже, да. Тобі зараз теж щось дам. Ось так. Все готово.
Трошечки пасочки я вже над'їла. <laughs> Яєчка вже готові. Дивіться, яке класне. Все буде Україна. Ось воно отак, це яєчко, отак. З цього боку все буде Україна, отак. А тут така дівчинка з шариками. <laughs> От. От такі в мене яйця. Я дуже не заморачувалась, але мені оце все дуже подобається. Ну, з наступаючим святом! Яйця готові, холодець готовий. Жарю грибочки, бо буде в мене ще жульєн. От зараз грибочки пожаряться. Тут уже у мене курочка, вон, бачите, так. От і буде в мене смачний жульєнчик.
Ну, все, добраніч.